Ну що ж, поговоримо про інвестиції чеком від однієї до десяти тисяч доларів. Чи можливо інвестувати та куди вигідно інвестувати? На Заході популярними являються рейт-фонди. На сьогоднішній день майже сто п'ятдесят мільйонів американців живуть у нерухомості, яка проінвестована рейт-фондами. Такий спосіб інвестування через рейт-фонди, він вважається стабільним, вважається прибутковим. Це для західного ринка нормальна практика купувати акції рейт-фондів. На жаль, сьогодні в Україні такої практики нема. Немає рейт-фондів у чистому вигляді. Є схожі моделі. Саме одну з таких моделей запропонували наші партнери Ribas Hotels, створивши Ribas Invest. Це можливість інвестувати чеком десять тисяч доларів у пул об'єктів нерухомості, які знаходяться у різних куточках світу, але усі є частинками готелей і дають хорошу дохідність. Тому е, я б радив тим, хто має намір інвестувати чеком десять тисяч доларів, розглянути такий варіант. Е, Я у посиланні або в коментарях залишу всю інформацію необхідну і раджу вам спілкуватися з професіоналами своєї справи, з Ribas Group. Це сьогодні цікавий та інноваційний спосіб інвестування на українському ринку. Окупність інвестицій чеком десять тисяч доларів, звичайно, буде більшою в термінах, але менш ризиковою. Для інвестора завжди важливо розуміти, що чим швидша окупність, тим більші ризики. Звичайно, коли інвестор заходить в пул, то ризики значно менші. Але і е, дохід буде менший, і терміни окупності будуть більші. Це важливо розуміти завжди. А чеком від тисячі доларів я б все ж таки радив інвестувати у свою власну освіту, навчатися, ставати експертом для того, щоб е, потім інвестувати більшими чеками.